У глибині медоборів на березі річки Збруч заховався загадковий хутір Крутилів, сповнений тисячолітніми легендами, що затаїлись в древніх лісах. Від хутора стародавній шлях веде до пущі Відлюдника, де, за легендою, півтисячі років тому жив монах, який зрікся світу заради молитви.
Вважають, що взагалі вперше цю територію облюбував собі двоголовий дракон. Достеменно ми знаємо, що з 14 століття тут селилися монахи. Вони вели аскетичний спосіб життя, зналися на травах, один змінював іншого, і їхнім, напевно, завданням було навертати людей до християнства.
Вирубана у скелі печера зберігає сліди життя, що тривало в повній самотності. Здається, що тут ще пахне димом від вогнища, яке горіло у холодні ночі.
Ця печера витисана в скелі, у вапняку, і вона має дві таких кімнатки. Одна місце для молитви і інша спальня, там є кам'яне ліжко, на якому спали саме ці монахи.
Перш ніж дістатися сюди, стежка веде повз підземну загадку природи печеру Перлину, що виникла в результаті тектонічних розломів. А далі найцікавіше – язичницьке городище Звенигород, де тисячоліття тому наші предки молилися рідним богам, а кам'яні вали навколо гори, насипані, мабуть, ще за скіфів, і досі зберігають таємниці священних обрядів. На шляху до святинь джерела з цілющою водою. Час, який зупинився у пущі Відлюдника, оберігають пальці дракона. Кожен камінь тут має що розповісти.